Вітаю. І так, у кого принтер від Creality модель Ender 3v3 ke, через деякий час, там, наприклад, через 1000 годин друку 3D принтера, треба замінити сопло. Або бувають випадки, наприклад, пластик починає наружу витікати з хотенду, і треба викручувати сопло і дивитися. Тобто, як правило, можна його пошкодити, це сопло, або ще що пошкодиться, нужно дуже обережно робити. Тоді проще, щоб голову не морочить, замінити зразу нагрівальний елемент. Значить, можу сказати, що виробники є різні. Взяти той же Creality, сам він і виготовляє. І також є інший виробник, по пам'яті не скажу, в заголовці я напишу, як він називається. Люди вже використовували, казали, що вони по якості такі ж самі, як і Creality. Значить, від даного виробника приходили такі коробочки, мені що дуже подобається, люблю, коли нормальне пакування. Значить, що тут указано? Так. For Creality Red Ceramic Heating Heat. В общем, для Creality красный керамічний нагревательный елемент набор для Ender 3 v3 ke. І сразу в нього вставлено уже сопло 0,4 мм діаметром. У кого принтер Creality Ender 3 v3 SE, стандартний хотенд, якщо я не помиляюсь, може гріти десь до 250 до 260 градусів, і сопло йде коротке. Посилання під відео я додам на цей набор сопел. Для того, щоб використовувати інші матеріали, можна замінити на керамічний нагрівальний елемент. Опять же, цей же. І стол треба буде нагрівальний опустити на 5 мм.
Це можна зробити, наприклад, замінити оці силіконові вставки на більш короткі. Посилання під відео теж додам на цей ролик. Так, що у нас тут в комплекті? Так, наклеєчка, увага! Оця інформація. Зупинити, подивитись. Так, що тут у нас ще є? Так, два гвинтики є. Довжиною приблизно 10 мм кожний. Так, є. Далі таке пакування. Значить, підключення. От я витягну з пакетику, одною рукою це не вийде зробити. І так, два штекера. Перший, другий. Вони відрізняються, один більший, другий менший. Отак от виглядає цей нагрівальний керамічний елемент. І зразу тут, як кажуть, шкарпетка одівається. Можна сказати, мені більше подобається силіконовий чехол або силіконова манжета. Так, оце виглядає. Якщо не помиляюсь, то бачу, внутрі різьба є внутрі цього отвору. Так, ось тут уже сопло сразу вкручене діаметром 0,4 мм. От такий шикарний набір. Не люблю, коли приходять вони в пакетиках. Зазвичай Creality просто в пакетиках продають і все. Це нормальне пакування, що мені подобається. Тому, кому потрібно, можете отакий нагрівальний елемент собі теж купити для принтера. Так, тут маркування, що витримує 320 градусів. Нічого собі. Хоча він нагрівається, по пам'яті було написано до 300 градусів. Тобто PG, наприклад, температура плавління, хто ставить 250 градусів, хто 245. Ну, в основному в пределах 250 градусів, ну це опять залежить від калібрування самого пластику. Отсюда і треба виставляти температуру, обирати. Такий набір. Тобто Ender 3v3 se, стандартний хотенд знімаєте і ставите в цей керамічний нагрівательний елемент. І покажу вам ще, от сопло окремо є. От таке воно повинно бути. Я його не пробував навіть викручувати.
Це вже кальонне сопло, латунне сопло, воно жовтого кольору, як оцей, а це чорного кольору. Загартована сталь, о, правильно так називається. Це діаметр 0,2 мм. Тобто можна, якщо вам не підходить 0,4, зняти силіконову манжету цю, викрутити обережно це сопло і діаметром 0,4 мм і вкрутити, наприклад, оце сопло загартована сталь діаметром 0,2 мм.